Мусічка, ще спи. Ще п'ята година, ще годину можна поспати. Он Сонька спить.
Моська, спи.
Чуєш, Муся?
Що значить спи? Тобі пора вставати. Ну, через пів одинадцять точно. Давай, мамка, вставай. Ну, чого ти розляглась? Давай. Сонечко, вона не хоче вставати. Того, що вона ще спить, через півгодини її розбудиш. Да?
Муся, для чого ти знов шафу відкриваєш, га?
А мені подобається, мені цікаво, що там. Мені сумно тут, скучно. Мені ж хочеться погратися вночі.
Угу. А зараз чого ти спиш? А вже пора вставати.
Ах, я, мабуть, ще посплю. Давай.
Вставай, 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 Мусічка.
Ей, ти ти плохо розбудила, вона мене вкусила.
Угу, розбудила, да.
То що, мамка, встаєш?
Вже ж встала. На півгодини раніше.
То нічого.
Мусічка, я ж тебе вчила, де дерти. Я тобі що вчора казала? Не дери знизу, дери зверху. Ось і є наліпка зверху.
І що? Я туди не достаю, я маленька. Нижче почепи.
Ти ж почеплю, що за неслухняна кіцька.
Ех, мамка, не бурчи. Пішли краще прапор піднімати. Да, пішли. Ти з неї толку не доб'єшся. Ну, добре. Я як завжди перша. Ну давай прапор піднімати. І прапор у четвер. Ура! А завтра п'ятниця, післязавтра, завтра субота, неділя. Бажаю піднято. А що то стало холодати? Плюс дев'ять, десять. М-м, на вулиці похмуро. Але я всіх вітаю з цим чудовим, прекрасним, надіюсь, днем. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Мене почекай, там ж темно. Що рижий прийде, хто тебе буде обороняти, охороняти. І я вітаю з цим чудовим прекрасним днем. Ваш Сонь, цьомки-бомки, пока.